Збірна України помучилася та помучила нас у матчі з мальтійцями. Визначився реальний претендент на трансфер Довбика. Побачимо Артема в Лізі чемпіонів. У Іллі Забарного новий крутий головний тренер. Борнмут призначив коучем нового Гвардіолу. В Карпатах відчутне підсилення. Вітаємо у Fanews. Не забудьте вподобати це відео та підписатися на ютуб канал FanDay, адже з нами цікаво. Збірна України у словацькій Трнаві приймала Мальту в рамках матчу відбору на Євро дві тисячі двадцять чотири. У стартовому складі Сергій Ребров зробив чотири заміни порівняно з поєдинком проти Північної Македонії. Кривцов вийшов замість Миколенка, грав у центрі захисту, а Матвієнко розташувався ліворуч в обороні. Конопля замінив Тимчика, Малиновський Мудрика, але на лівому фланзі діяв Циганков, а Ванат вийшов замість Довбика. Збірна Мальти виявилася дуже міцним горішком і попила чимало крові в нашої головної команди та усіх українських уболівальників, тож перший тайм минув без голів. Одразу по перерві Ребров замінив Миколенка на Матвієнка, але нашій команді все одно було непросто. А на п'ятдесят другій хвилині збірна України отримала право на пенальті, щоправда, Андрій Ярмоленко поцілив у поперечину. На сімдесятій хвилині Віктор Циганков пожалів наші нерви і таки реалізував одинадцятиметровий, тож збірна України нарешті повела в рахунку. Ми могли забивати ще, але постійно чогось не вистачало, тож збірна України мінімально перемагає Мальту з рахунком один нуль і після трьох ігор під керівництвом Сергія Реброва не знає гіркоти поразок. Лайк головній команді за це від вас. А ще напишіть у коментарях, хто найкращий гравець нашої збірної в цьому матчі.
В першому таймі була жара, сонце дуже пекло і десь відчувалася втома, але всі розуміли, що дуже важливо сьогодні перемогти.
Оголошено новий клуб, який серйозно претендує на трансфер Артема Довбика вже цього літа. Мова про Порту. Про це повідомило авторитетне португальське видання «Рекорд». У матеріалі йдеться, що дракони невдовзі можуть втратити свого ключового форварда Мехді Таремі, в якого за рік спливає контракт і який перебуває в сфері інтересів Мілана. Український нападник серед найбільш пріоритетних кандидатів на його заміну. Важкість полягає в тому, що Дніпро один начебто готовий відпустити Довбика не менше, аніж за двадцять мільйонів, адже їм належить лише п'ятдесят відсотків прав на футболіста. Друга частина у власності данського Мітюлана. Агент футболіста Олексій Люндовський підтвердив це виданню «Спорт-Арена» лаконічною фразою. Цитуємо: «Ця інформація відповідає дійсності». Напишіть у коментарях, чи було би вам цікаво побачити Довбика у Порту, або в яку команду, на вашу думку, має перейти український нападник.
Ілля Забарний гратиме в Борнмуті під керівництвом нового головного тренера. Спершу стало відомо, що вишні вирішили попрощатися з Гаррі О'Нілом, який не без труднощів, але зберіг для команди прописку в А П Л. І того ж дня Борнмут оголосив про призначення новим головним тренером Андоні Іраолу. Новий коуч Забарного ще нещодавно виступав за Атлетик Більбао, у складі якого провів фактично усю свою кар'єру, окрім останнього сезону в Нью-Йорк-Сіті. Згодом іспанець очолив кіпрський АЕК, а також попрацював на батьківщині зі скромним Мірандесом та три роки з Райо Вальєкано. З першої спроби він повернув команду до Примери, де претендував на єврокубки, але двічі фінішував всередині турнірної таблиці. У свої сорок років Іраола має п'ятирічний тренерський досвід. У Іспанії його вважають дуже прогресивним та називають одним з найбільш перспективних ентренадорів з часів початку тренерської кар'єри Хосепом Гвардіолою, а інтерес до нього приписували Севільї, Вільяреалу та Лідсу. У Карпатах відбувається масова перебудова. Стало відомо, що з Мироном Маркевичем у його тренерському штабі працюватиме його син Остап, якого трохи раніше розглядали в якості головного тренера Вереса. Видання «Український футбол» дізналося, що львів'яни підпишуть бразильського новачка. Також серед потенційних кандидатів на підсилення низка гравців «Металіста», зокрема голкіпер Данило Єрмолов, півзахисники Єгор Картушов та Єгор Демченко та інші. Представлення нових футболістів Карпат очікується найближчим часом. Щоб у відповідальний момент не влучити в поперечину, не забудьте вподобати це відео та підписатися на ютуб канал FanDay, адже з нами цікаво.